Всім привіт! Мене звати Віра і дякую, що зайшли на мій ютуб канал «Україна моїми очима». Бачите, де я сьогодні сиджу? А я сьогодні на пейзажній алеї. Я вам обов'язково все-все покажу, кожну фігурку, кожну красу, яка тут є на пейзажній алеї. Дивіться обов'язково відео і хочу нагадати, що в мене є мій канал «Україна моїми очима». Переходьте на нього, діліться своїми враженнями в коментарях, обов'язково підписуйтесь. І йдемо на прогулянку поміж тварин з мозаїки.
Words unspoken, you took my heart, it's already broken. You don't have to wait, I can take the pain. I will surrender, let me go on a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. On a new adventure. Let me go, it's my time. Watch me build another life, find another space.
Дякую, що були зі мною в цьому відео. Обов'язково приходьте на пейзажну алею, беріть з собою фотоапарати, заряджайте мобільні телефони, тому що локацій тут ще більше, ніж я вам показала. А я вам бажаю гарного дня, чудового настрою, і ми з вами скоро зустрінемось в нових моїх відео. До зустрічі!